Всім привіт! З вами Хіллін. Сьогодні я хотів би дати 10 порад новачкам у Геншині, які вам точно знадобляться. Не забудьте підтримати автора лайком чи залишити свій коментар. Для мене це буде дуже приємно. Тепер починаємо. Перша порада укладена в тому, щоб збирати все, що вам попадається на очі. Це дійсно важливо, адже диковинки – це матеріали будь-для чого, навіть для прокачки вашого персонажу. Якщо ви ще не досягли 45-го рангу, тоді не витрачайте слабку смолу. Вона вам знадобиться у майбутньому, адже до 45-го рангу ви не зможете обрати максимальний рівень для проходження данжів, та тим самим не зможете отримати матеріали чи артефакти найвищої якості. Не починайте гнатися за шкодою та цифрами. Це просто буде безкорисно, адже у вас по суті ще заблокована повна прокачка вашого персонажа та зброї. Така сама історія і з артефактами. Вам буде достатньо того, що ваш Кея зможе добре прожимати єшку. Оскільки смолу дівати нікуди, тоді ви можете ходити на квітки артерії. Золоті дають вам мору, сині дають листи для прокачки персонажей. Намагайтесь бережно відноситись до ваших каменів витоку. Інакше в майбутньому ви можете, як і я, інколи пожаліти, що крутили стандартний банер. Але це не напівпорада. Взагалі із цим робіть, як ви самі хочете, бо це взагалом ваш вибір. Якщо при дослідженні локації ви побачили таку натисну плиту, тоді у вас є два варіанти, як забрати сундук. Перший саме простий – це взяти Ембер та кинути її зайчика. Другий – це взяти Гео ГГ та поставити єшку її камінь. Якщо у вас є Чжунлі, тоді їм також можна це зробити. Намагайтесь робити щоденні завдання для того, щоб накопичити каменів витоку. Це насправді хороший дохід, адже за кожен день ви отримаєте 60 каменів. В майбутньому ви самі себе похвалите та подякуєте за те, що робили їх. Намагайтесь збирати окулуси. Вони у кожного регіону свої, десь їх більше, десь менше. Вони стануть вам у нагоді, адже, по-перше, це нагорода за прокачку одного рівня. А по-друге, якщо ви зберете всі анемокули та геокули на мапі, ви отримаєте максимальну кількість стаміни. Ще як бонус ви будете отримувати ключі від усипальниць. Це вам дуже допоможе та зробить геймплей набагато кращим. Якщо вийшов якийсь івент, та ви можете почати його проходити, то просто зробіть це. Івенти роблять тимчасовими, і, наприклад, якщо ви пропустили один із них, то там могли бути достатньо хороші нагороди, такі як зброя, яку ви вже ніяк потім не отримаєте, феї просто як декор, на мій погляд, але все ж таки, звісно ж, камінці витоку та мора дуже важлива річ.
Десята та остання порада – це просто дослідження усіх точок телепорту та статуй архонтів. Це допоможе вам у зручності пересування і ще буде нагороджуватись хоча б чимось. Так чи інакше, це вам знадобиться у майбутньому. Що ж, ось і настав кінець цього відео. Я сподіваюся, що воно сподобалось саме тобі, а якщо ти новачок, тоді я також сподіваюся, що ти вивчив для себе щось нове та корисне. Не забуваймо про мої соцмережі, вони усі є у описі. А з вами був Хіллін, на все добре.